Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Депресія покинутості при тому чи іншому розладу особистості – це комплекс дуже неприємних переживань, серед яких нестерпне відчуття самотності, безпорадності, безвиході, депресія, неможливості побачити в собі цінну і гідну людину, а також це відчуття паніки, гнів, вина або відчуття порожнечі. Цей термін розробив Джеймс Мастерсон в своїй роботі з розладами особистості. Ці переживання мають надзвичайно деструктивний ефект на психіку людини. Для того, щоб уникнути контакту з цими почуттями, людина рухається в сторону розвитку захисного «я». Його ще називають, називають хибне «я», це одне і те ж. Людина це робить для того, щоб відволіктись і відсторонитись від цих надзвичайно неприємних і нестерпних емоцій. Для деяких людей їхнє справжнє «я» знаходиться під постійною загрозою. У сприйнятті цієї людини всі перетворюються на поганих і ворожих. Це стосується навіть власного тіла. Світ починає здаватись ворожим, чужим, загрожуючим, і ти відчуваєш себе в ньому як чужинець на чужині, розгублений і не підготовлений до того, щоб нормально пристосуватись до реальності. Стосунки сприймаються як обмежуючі і контролюючі, або як такі, що завжди знаходяться на межі колапсу. Люди, в яких домінує хибне я, знайомі з цими переживаннями в деякій мірі. Ці емоції створюють панічні стани безпорадності, безконтрольності і постійне бажання в безпеці і в захисті. Хибне я насправді воно рятує від цих нестерпних емоцій. Але ціна за таку адаптацію – це неможливість справжнього я розвинути самостійність. Відсутність підтримки в дитинстві справжнього я, яке знаходиться в процесі виникнення і формування, призводить до подібної депресії. Ми всі в тій чи іншій мірі мали форму із депресією, або на власному досвіді, або бачили це в інших людях. Це такий стан і відчуття засмучення, пригніченості, похмурості. Зазвичай ми кажемо, що щось я себе не дуже добре почуваю, мені нічого не хочеться, в мене немає сил і тому подібні фрази. Люди можуть по-різному переживати депресію, але коли це типова депресія, ми зазвичай знаємо, що з нами відбувається, і знаємо, як собі допомогти, щоб це пройшло більш-менш успішно.
Наприклад, ми можемо змінити вид діяльності, перемкнутися на щось інше, піти погуляти, піти на шопінг, почитати книжку, поговорити з кимось. Тобто наше справжнє я знає, як собі допомогти. Буває так, що достатньо просто почекати, і депресивний стан пройде сам. Це все маркери зрілості. Це знання, що ти можеш самостійно впоратись із цим станом, або з допомогою іншої людини, яка тебе розуміє і якій ти довіряєш. Досвід депресії покинутості значно відрізняється від типової депресії, яка як прийшла, так і пішла. Її вплив набагато більш серйозний і деструктивний. Під час депресії покинутості ти відчуваєш, що ти втратив самого себе, або що ти опинився відрізаний від якихось абсолютно необхідних ресурсів для виживання. І, відповідно, для пропрацювання цього стану потрібно набагато більше зусиль і ресурсів. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. Ваші запитання і коментарі, будь ласка, пишіть внизу під відео. На все добре.